Що там, добре, да? Зараз буде запалювання, да? Все, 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 все. Тест-драйв такої пічі. Ярик його золотими руками зробив таку річ. Бачите? Ярик, да, руки у нього нормальні, да.
Давай.
Буде, да, подалі буде на продажі, да? Добряк, зараз воно буде полихати. <laughs> Це Ярик, це перший запуск, да?
Так.
Ракети. О, буде круто.
Перший. Зараз подивимося, як воно буде.
Сейчас будем. О, на.
Так, і давай щось таке, щоб воно, ну, щось масивне.
Невеличка, да?
Ходи прямо так от.
Не поспішай, не бійся.
Не так, отак, отак, отак. О.
Не бійся, не бійся, ти не бійся.
Отак от його більше держи.
Синку, давай ми розпалимо, ти таки, да.
А как? Я.
Дивись.
Дивись, так береш.
Да, дивись, обережно, дивись. Отак, розпалиш, тримаєш трішечки, дивись. <laughs>
Она начало.
А, ну да. Так, ну давай откроем. Отдувал.
Не бійся, не бійся, не очкуй.
Да я тоже не свалился.
О!
О!
А ну пойдет.
Да, горить!
Упал. О!
Горить!
Так.
Горить!
Ну, подивимося, як вона.
Добряк, дивись, труба димить.
Де, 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 де?
Воно в 4К знімає, понял?
Отлично.
О, тяга є, добряк. Не, дивись, дивись, ти, дядя Ярик тебе покаже.
Не, сюда не надо. Не, можно и сюда, можно, кстати, и сюда кидать, да.
Але таке невеличке, щоб не шторчало, добряк, окей?
Да, що мені тут.
Отак, давай.
О!
Оце полум'я, дивіться.
Ай.
Підходь.
Не хоч.
Дядя Ярик золотими руками, дивись, що зробив. Так. Воно от так коригує, дивиться. Ой, вообще, глянь.
А він сам це зробив?
Да, це ж золоті руки, думаєш, що я кажу, ти що? Де ж воно таке до діло? О, бачите, от. І воно коректує, дивіться. Ви просто зробив красавчик.
Да, открывай дверь. Открывай. О. Чтоб мы сейчас его разета.
О, дивись, добряк, як воно шпарить. Ого.
А ми що, таке ж будемо робити?
О! Ні, Ярик, то пізніше, якщо то ми.